Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, перша глава, з 1 по 8 вірш. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків. Ось я посилаю вісника мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою. Глас вопіющого в пустині. Приготуйте путь Господа, прямими зробіть стезі Його. Явився Іоанн, який хрестив у пустині та проповідував хрещення покаяння для відпущення гріхів. І виходили до нього вся іудейська країна та єрусалимляни, і всі хрестились від нього в річці Йордані, сповідуючи гріхи свої. Був же Іоанн одягнений в одежу з верблюжої шерсті та підперезаний по стегнах поясом шкіряним, і їв акриди та дикий мед. І проповідував, кажучи: «Іде за мною сильніший за мене, в якого я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Я хрестив вас у воді, а він хреститиме вас у Дусі Святому». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.